Інформаційні підсумки четверга, двадцятого березня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Герой на щиті. У Хмельницькому попрощалися із захисником Віктором Гершуком. Правила поведінки в екстремальних ситуаціях. Фахівці Де Ес Ен Ес влаштували навчання для працівників торговельної мережі. Читали вірші про війну, мову і нашу перемогу. У Хмельницькому відбувся стендап «Озброєні словом». В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Віктора Гершука. Він більше двадцяти років працював водієм-кранівником на одному з місцевих будівельних підприємств. Зводив мости та будував дороги. У квітні дві тисячі двадцять третього отримав повістку і пішов до війська. Останнім часом служив в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» на посаді механіка-водія. Займався, зокрема, евакуацією поранених побратимів. Загинув сімнадцятого березня на Бахмутському напрямку під час артилерійського обстрілу. Герою навіки п'ятдесят шість років. У нього залишились дружина та двоє синів. Старший теж боронить Україну. Вічний спочинок Віктор Гершук знайшов на Алеї Слави.
Це мій родич, це мого рідного дядька, брат. Хороша, світла людина. В пам'яті врізалась фраза, що я піду за свою рідну країну, і щоб не йшли мої сини, і щоб я от за всіх зібрав рюкзака і пішов.
Віктор Степанович попрацював у нас багато років, дуже поважна людина, він кранівник такий досвідчений був у нас, водій, з колегами дуже в гарних відносинах завжди був. Виконували будівельні роботи, дорожні роботи, мости будували, ставки, і він приймав завжди активну участь в будівництві. Дуже досвідчений такий водій і в ремонтах, і в відносинах з, з колективом. Просто дуже-дуже шкода, що прийшов такий момент. Він завжди був енергійним, веселим. Два роки назад пішов він на війну. Його призвали по повістці з підприємства. Він один з перших з нашого колективу пішов воювати. Хочемо сьогодні його провести в останню дорогу, хай прийме його душу Господь Бог, хай спочиває він з миром.
Він був у мене підпорядкуванні мехводом. Ми прослужили разом, ну, до двох років його перевели з другого підрозділу. Він зразу сів за оцю техніку Ем Те Ел Бе, це було його. Він дбав про неї. Ну, хороший мехвод був.
І як людина він дуже хороший, виконував все, тільки хороше можу про нього сказати. Ми прослужили багато і спали, і їли разом. Досить хороша людина, досить виконавча людина. В його обов'язки стояла евакуація, доставка людей, поранених з поля бою. Ну, це досить тяжка праця. Під час артилерійського обстрілу отримав поранення несумісні з життям.
Хмельницькі старшокласники закріплюють знання з предмету «Захист України» в мультимедійному тирі навчально-тренувального центру, вчаться володіти зброєю, а також надавати домедичну допомогу. Протягом навчального року заняття у тирі відвідують усі учні одинадцятих класів, а також здобувачі освіти профтехучилищ. Надалі разом з інструкторами навчально-тренувального центру виконуватимуть вправи зі стрільби на полігоні. Більше розповість Ірина Муляр.
Навички зі стрільби відточують здобувачі освіти В П У номер одинадцять у рамках вивчення предмету «Захист України». Сьогодні працюють у мультимедійному тирі навчально-тренувального центру.
Для мене в новинку було, ну мені, я не знала, як ставати правильно. Вперше тримаю таку важку зброю.
Знала назви зброї, в принципі, якби знала, як правильно стояти, як правильно стоя... ну, як стріляти, як захистити себе.
Також у навчально-тренувальному центрі вивчають основи надання домедичної допомоги. До прикладу, як зупинити кровотечу.
Вивчили, як правильно користуватися турнікетом. Найголовніше, напевно, це визначити, чи це масивна кровотеча, чи ні, чи її можна турнікетом зупинити. Ми живемо в стані війни і потрібно кожному це вивчити, щоб кожен міг навіть в цивільному житті допомогти, щоб носив, носити з собою хоча б один турнікет, щоб навіть якщо він не пригодився тобі, то щоб був комусь.
Із початку цього навчального року, говорить викладач Вадим Табачко, здобувачі освіти вивчають захист України за оновленою програмою. Тож відтепер роблять акцент на здобутті практичних навичок.
Говорити можна багато, якщо ти раз спробував це зробити, ти його запам'ятаєш надовго. Діти в захваті, тому що е, різна зброя. Тут вже є А Р, які вони беруть в руки, Ну і тренуються я вже з новітньою зброєю.
Заняття у навчально-тренувальному центрі до кінця навчального року відвідають усі одинадцятикласники шкіл громади, а також здобувачі освіти профтехучилищ.
Керівництво міста провадило таку практику, щоб випускники всіх навчальних закладів нашої територіальної громади, випускники, які є потенційними призовниками до війська, пройшли вишкіл в нашому навчально-тренувальному центрі. Є графік, який відпрацьований разом з департаментом освіти, вивчають, як треба стріляти правильно, як треба вміти переносити вогонь, як треба маніпуляції зі зброєю робити.
Вже наприкінці весни старшокласники разом з інструкторами навчально-тренувального центру виконуватимуть вправи зі стрільби на полігоні. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Як діяти в екстремальних ситуаціях, навчали персонал торговельної мережі фахівці Де Ес Ен Ес. Зокрема, розповідали, що робити під час пожежі внаслідок влучання ворожої ракети, як надати допомогу постраждалим та як поводитись з вибухонебезпечними предметами. До навчань залучили вогнеборців, піротехніків, кінологів і представників дослідно-випробувальної лабораторії. Подробиці в сюжеті Дарії Курнос.
Ключовою темою сьогоднішнього нашого зібрання є те, щоб ознайомити вас з потужностями і можливостями наших підрозділів, а також навчити вас основним аспектам, як потрібно себе поводити, що потрібно робити, а що робити категорично забороняється.
Вогнеборці, піротехніки, кінологи і представники дослідно-випробувальної лабораторії Де Ес Ен Ес Хмельниччини нині навчали персонал торговельної мережі правил поводження в екстремальних ситуаціях.
Було наголошено на особливостях дій персоналу у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з повітряною тривогою. Також було наголошено про можливість обвалення будівельних конструкцій і особливості евакуації в умовах будівельних конструкцій, надання допомоги постраждалим, які виявилися під завалами.
У таких випадках важливо дбати про власну безпеку. Слід одразу ж евакуюватися із приміщення, якщо є така можливість.
Коли персонал покидає приміщення, старша посадова особа має здійснити перелік осіб, які покинули приміщення відповідно до кількості, яка перебувала на момент виникнення надзвичайної ситуації. Це необхідна інформація для працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, оскільки дає можливість оцінити кількість людей, які потенційно могли залишитися в середовищі небезпечному для життя.
Щоб вкласти людину в бокову стабільну позицію, ми піднімаємо оцю ногу, згинаємо її. Далі ми піднімаємо оцю руку, отак, і перевертаємо.
І людина лежить. Вона лежить в стабільній позиції, тобто, ну, якщо ця нога травмована.
Також важливо знати алгоритм дій на випадок, коли є постраждалі. Рятувальники продемонстрували працівникам процес надання першої домедичної допомоги.
В умовного потерпілого був перелом правої ноги. Звичайно, ми зафіксували йому шийний відділ хребта, щоб він не рухався, наклали йому турнікет, щоб не було кровотечі. Та й, в принципі, на цьому все ми передали його медикам швидкої допомоги.
Фахівці Де Ес Ен Ес проводили навчання протягом трьох днів. Персонал торговельної мережі за цей час відпрацював стратегію та тактику реагування на небезпеку, а також здобув знання, які можуть урятувати життя ще до прибуття рятувальників.
Найактуальніше для нас було це саме про пожежі, так як ми працюємо з приладами, які можуть спричинити пожежі. У нас дуже великий колектив, і плити є, і різні обладнання, яке дуже може, ну, часто саме бути причиною виникнення пожеж, тому це у нас було актуально. Ну і, звичайно, так як у нас військовий стан, нам було дуже актуально послухати про те, як знаходити потерпілого, як виносити потерпілого, як надати першу медичну допомогу для працівника.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Хмельничан закликають долучитись до збору необхідних речей для одного з реабілітаційних центрів. Громадська організація «Територія добра Поділля» запрошує усіх охочих приносити в осередок медикаменти та одяг. Зокрема, комбінезони, куртки, штани, берці, чоботи, а також повсякденний одяг.
Центр реінтеграції і адаптації. Він знаходиться в селі Печиське Хмельницького району. Працівники соціальної допомоги території Добра Поділля. От, ми потребуємо для таких людей одяг, білизну, от, засоби гігієни, от, якусь хімію, у вигляді там, може, пральні порошки. І медикаменти теж нам необхідні, якісь протизапальні, там, ці простудні порошки, може, знеболюючі якісь таблетки, таке від тиску. Багато людей приходять, які просто не витримують ці емоційні нагрузки і десь стають на такий шлях, там, десь залежні від алкоголю. От, і ми їм допомагаємо. Можна безпосередньо приносити сюди, на от, наш офіс. Це соціальний простір от, по вулиці Мазура вісім дріб два.
Стендап «Озброєні словом» влаштували у Хмельницькому до Національного тижня читання поезії. Його учасниками стали поети-воїни Ростислав Балема і Михайло Цимбалюк, а також поетеси Олена Іськова-Миклащук, Ксенія Ангел і Ганка Сонячна. На зустріч в обласну універсальну наукову бібліотеку запросили школярів і студентів. Звучали вірші про війну, мову і нашу перемогу. Продовжить Ірина Аріон.
Митці-добровольці на захисті країни з перших днів повномасштабної війни поети Ростислав Балема і Михайло Цимбалюк. У Національний тиждень читання поезії за сотні кілометрів з передової їхні вірші звучать у Хмельницькому. Озброєні словом, поетичний стендап із такою назвою влаштували в обласній універсальній науковій бібліотеці. Запросили на зустріч школярів ліцею номер сімнадцять, Малининського ен ве ка та гімназії номер тридцять.
Ми тебе відродити маємо, солов'їну, співочу, світлою. Ми за тебе в бою вмираємо. Ми тебе відвоюємо, рідна.
Ксенія Ангел – псевдонім поетеси, під яким вже вийшли дві авторських збірки. Чимало віршів присвячує чоловікові Сергію, який воює на Сході, а ще українській мові, яка для неї стала рідною. В інтернеті є й пісні на її вірші.
Наша мова – це наша зброя. В мене є вірш, який присвячений російським жінкам. Він написаний двома мовами, і він з'явився на порталі стихи точка ру раніше, ніж на українських порталах. Мій друг Віталій Пономаренко, він, ми з ним почали спілкуватися якраз таки після того, як він побачив цей вірш в інтернеті. У нас вийшла дуже класна версія «В кохання жінку одягніть» пісні, і з цього почалася наша дружба, і вже є нові пісні. Там, здається, більше десяти робіт у нас спільних.
Валентина Філінюк, а у творчості Ганка Сонячна, плекає рідну мову як викладач гуманітарно-педагогічної академії.
Уже понад двадцять років пишу поезію, маю дві збірки виданих, пишу на різні теми, але зазвичай після того, як мене щось у житті зворушить. На жаль, останнім часом більше всього тривожить війна, те, що мусять покидати свої звичні місця роботи учителі, лікарі, ставати воїнами ті, хто ніколи навіть не думав про такий вид діяльності. Хай розбудить тебе не команда, а обійми міцні твого сина. Хай тривоги минають воєнні. Як ти, друже, тут сумно без тебе.
Ця людина є зразком для нас, для майбутніх вчителів української мови та літератури. Коли звучали вірші про війну, про, про ті події, які відбуваються зараз з нами, то серце якби завмирало, начебто. Дуже такі сильні слова, які проникають в саму душу.
двадцять першого березня в бібліотеці відбудеться творча зустріч з харківським поетом В'ячеславом Романовським. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.